Мої вітання. Ви дивитесь новини від міської інформаційної служби, у студії Яна Каціна. Про події цього дня дивіться у нашому випуску. Наразі коротко про головне. На території України планують розпочати антитерористичну операцію. Дорога до аптеки обернулася для молодої дівчини з лівобережжя півторагодинними мученнями. У Дніпродзержинському єпархіальному управлінні відкрито відділ паломництва. Останні події в Україні засвідчили наростаючу ескалацію силових протистоянь та масове застосування зброї зі сторони екстремістсько налаштованих угрупувань. В багатьох регіонах держави захоплюються органи місцевої влади, структури Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, прокуратури, військові частини, склади з боєприпасами. Горять приміщення судів, вандали нищать приватні помешкання, вбивають мирних городян. Так тільки за останню добу понад 1500 одиниць вогнепальної зброї і 100 тисяч набоїв опинилися в руках злочинців.
Сьогодні відбувається свідоме, цілеспрямоване застосування насильства шляхом підпалу, убивств, захоплення заручників, залякування населення з метою досягнення визначених цілей.
У зв'язку з цим Службою безпеки України та антитерористичним центром при Службі безпеки України прийнято рішення про початок підготовки до проведення на території України антитерористичної операції.
Все це з використанням вогнепальної зброї. Це вже не прояви тероризму, це конкретні терористичні акти. Згідно закону України про боротьбу з тероризмом, до цієї роботи залучені Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Прикордонна служба України, центральні та місцеві органи влади.
З огляду на таке рішення в державі запроваджуються заходи щодо посилення безпеки охорони громадського та державного кордону. Громадян України закликають зберігати спокій та дотримуватись у своїх діях законодавчих вимог.
Міський голова Станіслав Сафронов на черговій оперативній нараді з керівниками виконавчих органів міської ради, головами районних у місті рад висловив занепокоєння щодо боргів по заробітній платі на цирконії та Придніпровському заводі кольорових металів. Крім того, керівник міста озвучив результати комплексної оцінки життєдіяльності міста за різними напрямками, детальніше у матеріалі від наших кореспондентів.
Одна з основних проблем міста, що заважає успішному його економічному розвитку, зазначає мер, є заборгованість по заробітній платі за комунальні послуги до пенсійного фонду. Наразі нараховується 875 суб'єктів, що мають борги по єдиному соціальному внеску. Апогею досяг і конфлікт на підприємстві «Цирконій». Там борг по заробітній платі перевищує 2 мільйони.
Плануємо на Значить, поточний виконком, який ми проводимо в ближайші періоди. Да. Значить, давайте ми, да, запрошуємо двох керівників, як на менш двох. А я думаю, так, от, то, що я казав, серед всіх наших 875 підприємств, потрібно, головне, вибрати таких самих, от, не самих недисциплінованих, у котрих динаміка, сказати, має від'ємний характер, от, щомісячно, щоквартально. І давайте їх теж запрошуємо. Не двоїх тільки, котрі у нас вже знають, про це знають всі на рівні області і держави, а й наших внутрішніх, так скажемо, внутрішніх.
Щодо комплексної оцінки соціально-економічного розвитку міста, то у сфері населення та ринку праці Дніпродзержинськ залишається на 13-му місці по області. Набагато краща ситуація в соціальному напрямку, зокрема у сфері захисту дітей.
Є позитивна динаміка. Ми піднімаємося з 10 на 3 місце. Це дуже добре, слава Богу. От, і я думаю, що в загальному показнику ми повинні трохи воно вплинути повинно на загальний показник.
Вдвічі погіршилися показники власних надходжень коштів до Пенсійного фонду України. З 6-го місця Дніпродзержинськ перемістився на 12-те. Оцінка економічного розвитку також невтішна. Наразі місто посідає 4-те місце, а може переміститися на 5-те.
Ну, а якщо торкнутися питання сфери житлово-комунального господарства, тут взагалі теж у нас системно погана ситуація по виплатам за житлово-комунальні послуги. Ми зміщаємось з 11 місця на 12 місце. А це буде таким відчутним важелем в загальній нашій комплексній оцінці.
Також протягом наради міський голова доручив розпочати реконструкцію військового кладовища по вулиці Скаліка та назначив відповідальних, які контролюватимуть введення в експлуатацію амбулаторію в селищі Світле.
Останні політичні події в країні починають викликати серед населення занепокоєння щодо стабільності у завтрашньому дні. Чи не найбільше схвильовані пенсіонери, які бояться, що їхні пенсійні виплати будуть виплачуватися із чималими затримками. За останні декілька днів до пенсійного фонду Дніпродзержинська надійшло безліч телефонних дзвінків саме з приводу цього питання. Всіх хвилювало, якою на сьогодні є ситуація із виплатою пенсій у місті. Тему продовжать наші кореспонденти.
За словами Наталі Кушлянської, фінансування до пенсійного фонду надходять згідно графіку з обласного управління.
Между выходными и рабочей неделей образовалась такая небольшая, вот как говорится, было больше финансирования на почту, вот, а на банке был профинансирован только один день. И за это время звонки очень участились, люди, как говорится, очень наэлектризованы сегодняшним днем, вот, звонят. У нас даже были такие случаи, что нам на филиал пришел человек, угрожал гранатой.
Щоб зняти соціальне напруження та прояснити ситуацію, Наталія Кушлянська провела прес-конференцію За участю представників міських ЗМІ.
Ситуация стабильная, вот, она находится под жесточайшим контролем. Вот, и ее никак, она не выйдет из-под контроля, потому что пенсионеры – это наиболее, как говорится, социально незащищенная, ну, как сказать, люди, и поэтому, естественно, о них, ну, позаботимся.
На сьогодні по Дніпродзержинську вже профінансовано 72% пенсійних виплат, які заплановані на лютий.
Как мы знаем, что выплатной период начинается 4 числа, заканчивается 25 числа. То есть, естественно, мы планируем закончить 25 числа без всяких вопросов этот выплатной период.
Пенсійні надходження однаково стабільно виплачуються як у поштових відділеннях, так і в банківських установах. Підтверджують стабільність пенсійних виплат і самі дніпродзержинці.
Пенсия у меня 17 числа, ее сегодня обещали дать. Ну, 3-4 дня, я думаю, это не так уж страшно.
Дехто пояснює це своїми соціальними пільгами.
Это 3-4 дня задержка, это так. Но так как я чернобылец, то что знаю, что люди простые чернобыльцы, ой, простые люди, я вот хожу, ну, Чернобыль, они просто не, у них совести не хватает даже задерживать. Вот.
Та незважаючи на те, що поки що гроші виплачуються стабільно, ситуація в країні вимушує людей хвилюватися за своє майбутнє.
Пока да. Своевременно, да. Пока своевременно. Что будет дальше, мне кажется, вот мы сейчас уже на своих, так сказать, нагретых и полученных от советской власти квартирах дрожим и не знаем, будет ли пенсия в следующем месяце или не будет.
Та незважаючи на останні політичні події, представники пенсійних фондів міста запевняють городян, що і в подальшому ця ситуація буде знаходитися на постійному контролі. Тож затримки пенсійних виплат можна не очікувати.
19 лютого 2014 року трагічно загинув полковник міліції Ігор Анатолійович Івко, 1965 року народження. 30 років свого життя він присвятив службі в органах внутрішніх справ. Протягом цього часу він обіймав такі посади, як перший заступник начальника Дніпровського райвідділу міліції, начальник Баглійського райвідділу, начальник Заводського райвідділу, перший заступник начальника, начальник кримінальної міліції Дніпродзержинського міського управління міліції. Остання посада, яку займав Ігор Івко, начальник карного розшуку Дніпродзержинського міського управління міліції. Був нагороджений медаллю за сумлінну працю першого, другого та третього ступенів, нагрудним знаком за відзнаку по службі першого та другого ступенів. Похорон Івка Ігора Анатолійовича відбудеться 21 лютого об 11 годині за адресою проспект Карла Маркса, 24.
Дорога до аптеки обернулася для молодої дівчини з лівобережжя півторагодинними мученнями. Невідомий затягнув бідолашну у кущі, побив, зґвалтував та пограбував. Рідні дівчини написали заяву до міліції, і ті вже через декілька днів знайшли та затримали злочинця. Наразі він знаходиться під вартою та очікує суду. Детальніше про трагедію розкаже Анастасія Васильєва.
Вечір 13 лютого. 9-й мікрорайон, проспект Перемоги, Лівобережжя. Такі ще називають спальними. Тут всі свої сусіди. Близько 20-ї години молода дівчина направлялася до аптеки. Дорогу обрала звичну, якою ходила щодня. Він напав на неї раптово, ззаду, двома руками охопив шию та затягнув до кущів. Там дівчину мучив півтори години.
Издевался он над ней с 20 часов, ну, ориентировочно, до 21:40. Смог, опять же, выудить у нее информацию, выбить, я так понимаю, информацию по поводу того, где она работает, кто она такая. На его требование назвать ему мобильный свой телефон, хотя им уже жертва не располагала, услышал номер телефона, ну и подписал его, сделал учетную запись в своем мобильном телефоне.
Крім того, злочинець заволодів мобільним телефоном та банківськими картками дівчини. Пізніше з них він зніме невелику суму коштів. Злочинець постійно забороняв дівчині піднімати голову, аби та не запам'ятала його зовнішності.
Зафиксирован медиками перелом костей носа, ну и многочисленные побои на теле. Мы квалифицировали деяние, которое совершено было преступником, по трем статьям сразу. Статья 152 изнасилование, 153 изнасилование в извращенной форме и 186.
Затримати ґвалтівника вдалося вже через 3 дні. Виявилося, це 21-річний хлопець, що разом з дівчиною знімає квартиру в правобережній частині міста. Протягом останніх 3 років він неодноразово проходив по кримінальних справах в міліції, в тому числі за зґвалтування та грабіж.
При задержании у него был сразу же изъят его мобильный телефон, в котором была именно эта учетная запись. Изъятый в последующем на квартире, где он проживал, на правой стороне города Днепродзержинска, мобильный телефон потерпевшего. Данное лицо было доставлено в Днепровский районный суд. Избрана мера пресечения содержания под стражей сроком на 2 месяца со вчерашнего дня.
Наразі по справі ведуться слідчі дії. За попередніми даними, затриманому загрожує покарання строком на 5 і більше років.
Дніпродзержинське єпархіальне управління розширює свою діяльність. Тепер, окрім 11 вже існуючих відділів, свою роботу розпочинає відділ паломництва. Базується він прямо в управлінні по вулиці Кірова, 6. Працює за принципом туристичного бюро, тільки усі маршрути прокладені через святі місця. У паломницькому відділі вже набирають групи для чергової поїздки та кажуть, що духовний туризм не буде обмежуватися лише українськими святинями. Возитимуть також до країн СНД та Європи. Детальніше про відділ наші кореспонденти дізналися з прес-конференції.
Сьогодні в Дніпродзержинському єпархіальному управлінні працює 11 відділів, серед яких відділи у справах молоді, співпраці з правоохоронними органами, освітою, культурою та медициною.
Прощенное воскресенье.
Є також єпархіальний суд.
Сейчас ведется перевод, не сделать более масштабно.
Новостворений Дніпродзержинський відділ паломництва має стати важливим кроком на шляху духовного просвітництва городян.
Решили, что на Масленицу нам будет интересно, добавлять уже каждый день мы что-то празднуем. Ну, это и дальнего зарубежья. Мы возим и на Святую Землю, мы возим и по святым местам России, Белоруссии, Украины. Согласовываем группы, потому что не всегда Днепродзержинск можно набрать свою группу. Скажем так честно, это довольно дорогостоящее также удовольствие поехать по тем святым местам, допустим, там, на Валаам, на Соловки. Вот в июле месяце, то эта группа будет у нас объединенная с другими паломническими отделами.
Поїздки по маршрутах паломницького відділу можуть тривати від 1 до 7 і більше днів. Працівники відділу допомагатимуть бажаючим оформляти документи та візи. Коштуватимуть поїздки також по-різному. А для тих, хто не має коштів на духовний туризм, єпархія організувала своєрідну пошту.
То есть, если вы не можете поехать на Святую Землю, то вы обязательно можете передать записки и поминания на Святую Землю, прямо на гроб Господень, где служится литургия.
Офіс відділу паломництва розташований в приміщенні Дніпродзержинської єпархії по вулиці Кірова, 6. Працює з вівторка по п'ятницю з 9 до 17 години. Наостанок голова прес-служби управління Макарій додав, що на цьому єпархія не зупиняється та планує вже влітку налаштувати на Соборній площі бездротову мережу Wi-Fi та організувати для дітей цікаву розважальну програму під відкритим небом.
Мероприятие. Так что я думаю, что вам понравилось. Было ярко, в теплые времена. Какие-то конкурсы. То есть постоянно, чтобы в субботу люди могли знать.
У ДЮСШ номер 3 пройшов турнір, в якому юні шахісти здавали виконання норм 2, 3 і 4 розділів. Як повідомив тренер Дмитро Задорожній, в змаганнях взяли участь 22 спортсмени, розділені на групи А і Б. Тему продовжить наш спортивний кореспондент.
У першій групі брали участь 13 шахістів до третього розряду включно. Там, як і прогнозувалося, сенсацій не сталося. І перші місця зайняли Іван Кирилов та Єлізавета Кучеренко. У другій групі, де грали хлопчики і дівчатка четвертого розряду, а також ті, хто його взагалі не мав, зі 100% показником перемогу здобула Поліна Геращенко. Друге і третє місця серед хлопців зайняли Влад Мачуцький і Ерік Яцина. У дівчат другою фінішувала Христина Мачуцька.
І наостанок про погоду на п'ятницю 21 лютого. Синоптики обіцяють хмарну погоду без опадів. Температура повітря вночі 1 градус із позначкою плюс, вдень до 7 вище нуля. Вітер змінних напрямків 2-3 метри за секунду. На цьому випуск новин завершено. Хай щастить. У студії працювала Яна Касіна.